Учасники чемпіонату світу з бойового мистецтва «СПАС», шановні гості, шановні почесні гості, шановні організатори. Сьогодні на славній Січеславщині, на козацькій землі відбувається знакова подія. Сьогодні, мабуть, через декілька століть відроджується наш славний бойовий звичай «СПАС» і не лише на рівні України, а СПАС сьогодні відроджується і розвивається на міжнародному рівні. І тому приклад, дійсно, сьогоднішня подія, яка вона відбувається саме на Січеславщині. Я хотів би висловити величезну подяку віце-прем'єр-міністру України Олександру Юрійовичу Вілкулу. Під патронатом цієї людини проходить перший в історії чемпіонат світу з бойового мистецтва «СПАС». Хотілося б висловити величезну подяку керівництву області в особі губернатора Дніпропетровської області Колєснікова Дмитра Валерійовича. Хотілося б висловити подяку голові обласної ради Удоду Євгену Григоровичу. Хотілося б висловити подяку керівництву міста Дніпропетровськ, міста Січеслав, як ми козаки називаємо, в особі мера Куліченка Івана Івановича. І ви знаєте, я дуже коротко скажу: Спасу на Січеславщині, спасу в Україні, спасу в світі бути. Слава козацтву, слава Січеславщині, слава Україні!
Героям слава!
І мені хотілося б нагородити разом з Олександром Григоровичем отакий подарунок цінний. Позвати сюди президента Міжнародної конфедерації бойових мистецтв Миколу Смірнова. І знаєте, от чогось у нього не вистачає. І ви знаєте, за давнім козацьким звичаєм, коли от Микола Володимирович, він справжній козак, от козак козака бачить здалеку. І коли ми побували перший раз на Олімпіаді бойових мистецтв, це було просто, ми влилися в світову сім'ю бойових мистецтв саме завдяки цьому нашому запорозькому козаку, вже Миколі Смірнову. І я хотів би йому вручити цю сорочку нашу вишивану, яку вишила народний майстер України Таїсія Мазур. Ця сорочка, вона показує, вона буде завжди оберігати Миколу Володимировича у всіх незгодах, навіть в бойових мистецтвах.
І хотілося б вручити ліцензію. У нас вже де-факто створена Міжнародна федерація СПАС Николаю Смирнову в том, что он является, тут на английской мове, национальным представителем Международной федерации СПАС в России. Также от Международной федерации СПАС нам хотелось бы вместе с Александром Григорьевичем вручить лицензию в том, что он является представителем Международной федерации СПАС в Азии Расиму Эйвазову, Азербайджан. У нас этот человек, к сожалению, не присутствует, но нам бы хотелось вручить и позвать сюда представителей нашей славной Кубани. Мы говорим, это Запорожье в Российской Федерации, да? И, пожалуйста, ученик Виктор, выйди, пожалуйста. Валерий Серов, в том, что он является национальный представитель Международной Федерации СПАС в России. Знаєте, от коли сьогодні називали почесних гостей, от ми всі разом вийшли сюди, да? Але я хотів би позвати сюди не почесних гостей, а дійсно господарів Січеславщини. Дійсно хотілося б позвати сюди, от щоб вийшла берегиня звичаю СПАС на Січеславщині Ірина Герліванова. Будь ласка, можна, Ірина Анатоліївна? І віце-президент Всеукраїнської федерації СПАС, Міжнародної федерації СПАС, президент Дніпропетровської федерації СПАС Геннадій Поляков. І ми з Олександром Григоровичем хочемо вручити СПАС, Січеславському СПАСу такий подарунок від Міжнародної федерації СПАС. Це не проста робота, це робота, яка авторська робота матріарха української народної вишивки Валентини Харлової. Її роботи знаходяться у 6 президентів світу. Хочу сказати, що ця людина має понад 3000 учениць, тому та енергетика, яка закладена в цій роботі, от бачите, вони разом стоять, от такі, знаєте, <laughs> вони втроєм стоять, і я думаю, цей козак Мамай буде тільки оберігати і плекати розвиток звичаю Спасу на Січеславщині, Україні, бо Січеслав – це козацька земля, Січеслав – це наша славна січова земля. Слава Україні! Слава козацтву! Дякую!